Всім доброго дня. Е, Здається в оренду велика трьохкімнатна квартира, можна сказати, особняк, центральна частина міста, вулиця Ольги Дучимінської. Це Вовчинецька, зупинка Костел. Площа даної квартири сто п'ятнадцять метрів квадратних, і зараз я вам її покажу. Як ви бачите, я знаходжуся в вітальні. Кімната дуже велика, тут більше ніж тридцять метрів квадратних. Маємо кутовий диван, журнальний стіл, обідній стіл, аудіоколонки по периметру, тобто маємо систему домашній кінотеатр, кондиціонер, великий телевізор. З вітальні ми переходимо на балкон, який є також великий. Ось. На балконі у нас є сушка для одягу, пилосос. Ось сама вулиця Вовчинецька, зупинка Костел. Там у нас вокзал, центр міста. Ну, в пішій доступності все необхідне. Далі, з вітальні ми переходимо в такий квадрохол. Ось диванчик, кріселка, інтернет. Далі йдемо на кухню. Кухня у нас велика, прямокутної форми. Зараз я вам її покажу. Значить, холодильник, телевізор. Ось така у нас зона. Вікна металопластикові, сітки від комарів. Обідній стіл, який розкладається, шість крісел, вся необхідна побутова техніка. Також у нас є мікрохвильовка, газовий котел, опалення своє, посудомийна машина ось тут. В принципі, столові прибори, тарілки, все-все-все необхідне. Є в нас <clears throat> підігрів підлоги, всюди, де плитка. Колектор регулювання підігріву підлоги ось тут, пилосос ось тут. Далі, гостьова кімната, може бути під кабінет, виглядає ось так. Є в нас диван розкладний, зона попрацювати. Ще один телевізор, це вже третій, декоративний камін, ну, прасувальна зона. Квартира у нас має охорону, охоронну сигналізацію, датчики руху для вашої безпеки. Далі спальня кімната, батьківська спальня. Виглядає ось так, меблі нові. Ось такі у нас дзеркала, дві приліжкові тумбочки, нічничок. З цієї сторони меблева стінка, комод, ну, типу шафа, комод. І ще один телевізор. Це вже у нас четвертий. Далі санвузол роздільний, туалет тут, ванна у нас тут. Пральна машинка Bosch.
Значить, тут у нас ванна і душова кабіна. І ще вам покажу вхідну зону. Проходимо через наш квадрохол. Маємо при вході шафу купе. От такий от диванчик, щоб ви собі взулися, обулися. Вхідна група — броньовані двері, дзеркало, все красиво, все чистеньке. Отже, друзі, якщо вас цікавить затишне, спокійне житло неподалік центру, великої площі, нагадую, сто п'ятнадцять метрів квадратних, тоді ця пропозиція саме для вас. До речі, якщо у вас є автомобіль, також до цієї квартири є гараж. При необхідності його також можна орендувати. Всім гарного дня. Якщо цікавить, телефонуй.